Інвестиційний рай, який передбачали на Закарпатті два специфічні закони, що створювали преференції для потенційних інвесторів, діяв недовго. Проте навіть кілька років, упродовж яких прагматичний бізнес оцінив привабливість позитивного до себе ставлення, показали – залучати кошти і технології потрібно не лише на словах.
По законодавчій базі, це, я скажу особиста думка, вона була сприятлива в 2003-2004 році, коли працювали два базових закони про СЕС Закарпаття і про територію пріоритетного розвитку. Тоді інвестор мав відповідні пільги, мав відповідні, скажімо, преференції, які спонукали його для того, щоб піти вкладати свій іноземний капітал в Закарпаття.
Усе ж закарпатці сидіти, склавши руки, не звикли. Зміна правил гри на інвестиційному полі дещо послабила ентузіазм, проте період послаблення не затягнувся.
Якщо взяти загальне надходження інвестицій в Закарпатську область, на даний час маємо порядка 407 мільйонів доларів США іноземних інвестицій. Якщо взяти самі темпи приросту іноземних інвестицій, то маємо дуже хорошу зараз динаміку. Порядка 59 мільйонів іноземних інвестицій залучено за 2012 рік. Загально така от картина, і якщо її динаміку порівнювати з 2011 роком, то вона дуже хороша зараз, тому що 2011 рік у нас було залучено порядка 30 мільйонів іноземних інвестицій. Є певний ріст в цьому плані. Ми вийшли десь на рівень, скажімо, 2003, тому що пік залучення іноземних інвестицій був на 2004-2003 рік.
І вже на початку 2013-го місцева влада, підбивши підсумки року попереднього, зрозуміла – необхідно зустрічатися, обговорювати, вирішувати, що і як варто і можна робити на місцях.
Я розумію, що інвестори завжди розраховують на прозорі і чесні правила ігри. Ми хочемо з вами такі правила формувати і в подальшому. І так, кожного року ми на початку року з вами зустрічаємося для того, щоб почути вас про ті питання проблемні, які, можливо, накопичились за останній час у вас, в вашій діяльності, для того, щоб звіритися.
Потужна за складом та змістом нарада відбулась в Ужгороді за участі керівництва обласної адміністрації, митної та податкової служб і, звичайно, бізнесу. Говорити було про що.
Ми, прогнозувавши ті надходження, які нас очікують в 2013 році, зробили, що це буде сума більше 1,5 мільярдів, десь порядка 1 мільярд 550 мільйонів. Після цього, як ми зробили цей аналіз, все ж таки розглянули можливість, що одним з джерел наповнення державного бюджету це є якраз стягнення платежів з обладнання і з інших моментів, які завозяться в якості інвестицій на територію Закарпатської області. Враховуючи це, нами було підготовлено звернення до голови обласної адміністрації з метою того, щоб зібрати бізнес Закарпаття, той, який на сьогоднішній день реально працює в області, той, який, в общем-то, реально сплачує податки і створює робочі місця. Така зустріч була сьогодні проведена, під час якої ми почули ті проблеми, які виникають у інвесторів, розглянуто питання щодо їх вирішення, і плюс головою обладміністрації було зразу надано доручення щодо, в общем-то, сприяння тим позитивним проєктам, які очікуються в Закарпатті на найближчим часом.
Каменем спотикання для бізнесу на території усієї країни свого часу стала ситуація із поверненням, а радше з неповерненням ПДВ. Кошти, обіцяні державою, вона повертала не надто охоче. У той же час у справжнього господаря кожна копійка на рахунку, тому миритися з таким станом речей не погоджувався бізнес. Держава зрозуміла, його настрій необхідно поліпшувати.
У 2012 році платникам області відшкодовано на розрахункові рахунки ПДВ в розмірі 390,5 мільйонів, і це більше на 102,9 або 36% до минулого року. Ми так само робимо аналіз, кому ми відшкодовуємо, і якщо подивитися на експортерів, чому? Тому що це сьогодні і митниця підкреслювала, і ми це підкреслюємо, що експорт – це дійсно наше виробництво, це наш продукт, який йде в різні країни світу, для нас, для нашої держави важливіший, відповідно, важливіший і для роботи нашої служби. В першу чергу про експортерів. Підприємствам-експортери отримали 301,8 мільйона гривень ПДВ, по питомій вазі це 77,3% загальної суми відшкодування в області. І якщо порівняти з минулим роком, то у 2012 році експортерам відшкодовано майже в два рази більше, чим у попередньому 2011 році.
Статистика річ уперта, а вона показує, інвестор реагує на позитив. Уже в 2012-му кількість іноземних інвестицій перевищила показник попереднього року майже на 17%. Показники ж реально заплановані на поточний рік свідчать про очевидний оптимізм.
В цілому прогнозні показники на 2013 рік розвитку даного сектору економіки свідчать про позитивні тенденції в сфері залучення інвестицій, збільшення кількості робочих місць, зростання обсягів реалізації продукції та послуг. Однак ми на сьогодні маємо таку ситуацію, що в 2013 році за прогнозними показниками залучення інвестицій у розвиток виробництва місцевих підприємств повинен перевищувати рівень 2012 року на 37%.
Це в загальній сумі повинно нам дати по 2013 року 205 мільйонів доларів інвестицій. Прогнозується за наслідками нашої попередньої роботи разом із суб'єктами господарювання, митними органами, органами Державної податкової адміністрації, Державної податкової служби збільшення експорту продукції на 22,4%, 463 мільйони доларів США, імпорту на 27,6%, що становить 662 мільйони доларів США.
Нині на Закарпатті працюють інвестори з 53 країн світу, причому 75% їхнього капіталу працює у промисловості. Однак поле для втілення амбітних задумів, реалізацію яких відчують мешканці краю, щодня розширюється.
Это проект по глубокой переработке кукурузы в топливный этанол и глюкозанные сиропы. В принципе, мы планируем задействовать все пашенные земли Украины, Закарпатской области под обслуживание нашего предприятия, так будем говорить, свободных, еще раз говорю, мы ни у кого ничего не забираем. Количество рабочих мест после первого этапа 567 человек, поддерживаемых 10 350.
Не традиціями єдиними, окрім відчутних переваг у поповненні бюджету, створенні робочих місць, сучасної інфраструктури, прихід інвестора гарантує і впровадження новітніх технологій та заощадження енергоресурсів.
Наразі ми впровадили в життя будівництво сонячної електростанції потужністю 5,4 МВт, що знаходиться в селі Ратівці на території Ужгородського району Закарпатської області. Даний об'єкт побудований за самими найновітнішими технологіями іноземних технологій, використані найкращі виробники світу. Наразі будівництво виробляє електричну енергію за зеленим тарифом.
Секрет вдалої роботи цілком очевидний – співпраця, визначення пріоритетів і чіткий поділ сфер реалізації завдань. Нині проблеми, що їх необхідно вирішити, розділяють на регіональні, структурні і загальнодержавні.
Є багато питань, які можна вирішувати на рівні нашого краю. Зрозуміло, є питання, які потрібно вирішувати на загальнодержавному рівні, тобто на законодавчому рівні. Ці питання, які можна вирішувати на нашому рівні, ми їх вирішуємо по мірі їх поступлення. Питання, які стосуються загальнодержавного рівня, законодавчої бази, ми звертаємося до законодавчих органів через депутатський запит для того, щоб зрозуміли, що є такі проблеми, і ці проблеми потрібно вирішувати.
Період песимізму, дещо похитнувшись за визначенням експертів довіру до України у розвинутого бізнесу, вочевидь, минає. А якщо він хоче мати справу із надійними та відповідальними партнерами, прийшов час повністю відповідати таким критеріям.
Закарпаття по кількості інвестиційних проєктів і фірм займає друге місце в державі Україна. Раз такий показник, то можна сказати, що дійсно інвестори цікавляться Україною, зокрема Закарпаттям, і вкладають гроші в розвиток Закарпаття.